Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», з нами на зв'язку. Дуже коротко, перше питання, пане Юрію, а ви вірите? От Слава дуже вірить, що 15 січня, так як Шмигаль Каменецький пообіцяв, все закінчиться. Дуже коротко, ви вірите чи ні? А далі вже про Кушнера.
Ні. Але добрий день для початку, Анастасія, В'ячеслав.
Добрий день, да.
Ні, не вірю, нічого не завершиться, на жаль.
Почув? <laughs> Слава дуже розчарований. Окей. Чому і навіщо, пане Юрію, зять ТРАМПА Кушнер є в цій делегації? Як він там опинився і нам це плюс, чи нам це мінус, чи взагалі то байдуже?
Нам це мінус, нам це величезний мінус. Кушнер опинився там, тому що Трамп йому довіряє, тому що Джаред Кушнер може говорити з росіянами про те, що не може говорити ні один державний чиновник, який присягає на вірність Конституції Сполучених Штатів Америки, і у випадку, якщо буде якась кримінальна справа чи слухання в Конгресі, він зобов'язаний буде говорити тільки правду і нічого крім правди. То Кушнер, як людина з родини, не може свідчити проти президента, скажімо. Він може відмовитись від говорити. А державний чиновник, будь-яка стороння людина може здати Трампа з потрохами за якісь таємні місії, так як це було під час першого президентства Трампа. Ви ж пам'ятаєте, його, по суті, абсолютно всі з його команди давали свідчення ФБР проти нього. Він уже має цей досвід, і він тепер робить ставку виключно на рідню. Так, в принципі, як і Путін, зверніть увагу, вони всі чимось дуже багато подібні. У Путіна члени його родини, його доньки виконують якісь відповідні місії, чоловіки їхніх дочок його виконують. Той же Дмитрієв наближений до дочки своєї, з сім'ями дружать. І вони можуть на них покладатись, бо вони не державні чиновники, вони не зв'язані клятвою, присягами. І вони чисто на родинних, сімейних, кланових вузах можуть виконувати пікантні місії, де можна обговорити, що ми з цього будемо иметь, а скільки ви нам дасте, а куди, на які рахунки ви, наприклад, переведете, які суми, хто буде гарантом і так далі. Державний чиновник від імені Держдепартаменту США ніколи про це говорити сам не буде.
Угу.
Є етика, є зобов'язання. Він думає...
Пане Юрію, я просто поточну. Тобто його, нібито походження його там бабусі, прабабусі з України, з Білорусі тут жодного значення немає, і цей факт він просто притягнутий за вуха?
Пані Анастасія, а походження Медведчука Україні щось корисне дало? У нього теж прізвище західноукраїнське. А половина кабінету міністрів Януковича, які втекли в Україну, бо друга половина була агентами ФСБ, прямими офіцерами, кадровими генералами Міністерства оборони, ГРУ і ФСБ. Ну, я за українську сторону кажу, наших міністрів тоді в уряді Януковича, Азарова, вони чим, що доброго для України зробили? А вся влада на Донбасі, в Криму і так далі, всі етнічні українці, всі з паспортами громадян України. А сьогодні воює проти української армії найманці, не найманці, яких мобілізувало насильно на тимчасово окупованих територіях України.
І понад 50 тисяч тільки з Запорізької і Херсонської області. Ну що нам то легше від того, що вони етнічні громадяни України і станом на 91 рік набуло громадянство в Україні. І народилася вже значна частина з них в Україні після 91-го року. Це не має ніякого значення, в нього ніяких симпатій немає, емпатії до України, я так думаю, абсолютно. Він виконує волю Трампа. Трамп йому конкретно доручив, що він хоче мати на виході, що він має вижати з Росії. Так само, як Трамп сказав про Уіткофа, що він має робити під час переговорів з Росією. Продати Україну Росії. Дослівна цитата на борту літака номер 1 Сполучених Штатів Америки. Тому якраз це дуже довірлива особа, найближча, яка мала статус доступу до таємних документів в Білому домі надзвичайно таємно, а потім все ж таки він не перейшов цей відбір і секретної служби, йому понизили доступ до таємності документів просто таємно. Ну, Трамп довіряє йому, це саме головне, так само як Дрісколу довіряє Трамп через свого віце-президента Джей Ді Венса, а Джей Ді Венс друг Дрісколу. Ще вони разом паралельно, не в одному підрозділі, не в одних родах військ, але одночасно служили в Іраку. І потім вони вчилися разом, умовно кажучи, в одній аудиторії сиділи, можливо, по одних дівках ходили в гості і так далі. І в них є дружні стосунки, і цього достатньо. Трамп йому довіряє, цього достатньо. Путін довіряє Дмитрієву, цього достатньо для Путіна. Тому тут немає нічого дивного, так зараз здійснюється дипломатія, і багато хто так користується. Ну, на жаль, така от ситуація.
А от знаєте, цікаво, пане Юрію, для самого Джареда Кушнера потрапити в цю переговорну групу – це як певний привілей, чи все-таки це зайве навантаження, а відмовить не може, бо це його тесть та ще й такий тесть?
Ні, він получає від цього задоволення, кайф, звісно.
Угу.
Він же все рівно є в бізнесі родинному. Трамп і мама його, Іванки, ну не мама, прямо <laughs> мається на увазі дружина Трампа, Меланія, вони зробили для своїх дітей, для своєї родини там доступ до криптовалютних бірж, вони токени для них імітували спеціально. Вони багаті люди, саме Джаред, ви знаєте, він з родини забудовників, такі самих, як Стів Віткофф і як Трамп. Це все одна мафія нью-йоркська забудовників, які один одного знають десятиліттями, які конкурентами були на одній й ті самі земельні ділянки для забудови, під забудову. Але вони крутяться в одному колі, один одного знають десятиліттями, і це була гарна пара. Трамп в свої часи, коли він 5-6 разів банкрутував, то на тому фоні, можливо, родина Кушнерів виглядала мільйонерами на фоні його збитків і злиднів. Тому тут, якби в фінансовому плані Кушнер нічого не втрачає, він заробляє все рівно, і ті місії пікантні, які він виконує в Російській Федерації, там всіх і вся корумпують. Безумовно, що Віткофф в моєму розумінні Корумпована особа Кремлем в першу чергу, і він сам получає відкуп від цього задоволення, а не тому, що його Трамп туди послав, іди роби цю місію. І він нехоча туди летить. Можливо, в Ізраїлі він нічого не заробляв і не мав ніякої гешефту, бо там таких, як він, хитро зроблених всі 10 мільйонів. А в Росії він однозначно за всі свої місії, те, що Трамп продає, вибачте, Путін продає... Ні, Трамп продає Путіну, Росії індульгенцію на право продовження війни вже 11-й місяць, і Росія воює, і Трамп не застосовує таких заходів, які би він міг застосувати проти Росії, надати Україні томагавки, дальнобійну зброю, дозволити і так далі. Він зараз шантажує Україну так само, як Путін шантажував Україну і Європу перекриттям заслонки газової труби. Якщо ви не будете виконувати те, що ми вам кажемо, то тепер Трамп так само нас примушує, якщо ви не підете на капітуляцію, ми перекриємо вам кисень, не будемо продавати зброю і таємну інформацію. Ну чекайте, Трамп, а якщо ми підемо на капітуляцію, нафіга нам уже тоді твоя зброя, твоя таємна інформація? Ну навіщо нам уже після цього вона буде доцільна, якщо ми підемо на так званий, як ти кажеш, компроміс? І друге, а що це за постановка питання, що поки Україна не підпише мирний договір, ми не дамо їй, не надамо жодних гарантій безпеки, і навіть не будемо озвучувати їх. Ну, вибачте, це вже гра в підкидного дурака. Три рази підкинути, два злопати. Взагалі не кажуть, що нам будуть і чи це будуть гарантії безпеки.
Пане Юрію, у нас 1,5 хвилини залишається. Все-таки повертаючись до теми Джареда Кушнера. Таке кумівство Сполучені Штати, суспільство Сполучених Штатів, його проковтнуть, чи тут навіть про подібне не йдеться, оскільки ми знаємо, американська мрія, вона існує, але той соціальний ліфт в Сполучених Штатах, який підіймає до політичних вершин, все-таки він не настільки стрімкий. Ця каста залишається досить таки закритою.
Дивіться, тут можна оперувати таким поняттям, що дозволено Аполлону, то не дозволено там смерду простому. Що дозволено Трампу, то не дозволено було 80 років жодному чиновнику Сполучених Штатів Америки. Уже би давно 100 разів різних чиновників би посадило. Трампу сходить з рук усе. І він впевнений, що і це йому зійде, хоча він під гранню імпічменту буде вже через рік після проміжних виборів, якщо демократи переможуть в Конгресі, Сенат. І тому він уже на сьогоднішній день порушив за 11 місяців статті Конституції, законів, штатів, їхні права, повноваження, розділення гілок влади. Він переймає на себе повноваження, які не притаманні президенту, є виключною компетенцією Конгресу США. От, скажімо, як вводити тарифи, як вводити Національну гвардію без дозволу і без санкції губернатора цих штатів, порушення Конституції Сполучених Штатів Америки. Він уже стільки всього порушив на рівні Конституції, що я за закони вже взагалі не говорю.
І одним злочином, умовно кажучи, пунктом обвинувачення в майбутньому імпічменту, чи їх буде 10 пунктів обвинувачень, чи 11, чи 28, яка йому різниця? І те, що він використовує <clears throat> Джареда Кушнера в таких дипломатичних місіях, він може завжди знайти відмазку його адвокати, що він їхав не виконувати якусь дипломатичну місію, а він їхав як турист в Москву подивитися на архітектуру і не більше того. А то, що його прийняли хтось там десь, ну це вже знак вічливості, він просто був присутній на обіді чи на вечері, на ланчі. І не більше того. А він ні про що не домовлявся і ніяких доказів домовленості не існує. То, що він поговорить з Путіним і передасть потім на вушку Трампу, це ніде не буде зафіксовано в жодному документі. І використати це як обвинувачення проти нього буде дуже складно. Це все буде бездоказово.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Юрію, я вам дякую за те, що доєднались до ефіру. Сьогодні Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.